Скільки платить ваша школа вчителям?
Не буду говорити на загал, внутрішня інформація, да.
Не можеш сказати. Окей.
Але ми в ринку. Я досліджую ринок, видалку, ми в ринку. Тобто у нас нема щось таких екстраординарних зарплат. Ми в цілому в ринку, так.
Ну, от я просто від однієї своєї студентки чула ціну 150 гривень за заняття за годину.
Ні, ні, більше. Більше, більше.
А в минулому році мені моя колега, яка звільнилась з однієї дуже відомої школи, в яких є навіть офлайн-офіс в Києві, вона звільнилась і сказала, що їй платили 400 гривень за 90 хвилин. Це близько 270 гривень за годину виходить, плюс-мінус. Це така оплата в школах.
Мгм.
Оце такі реалії.
Мгм.
Не знаю зараз, як в цьому році, можливо, там уже підняли зарплати.
Трошки вище, так.
Так от, нащо мені іти працювати в онлайн-школу за 270 гривень за годину, якщо я можу.
Більше, да, ну, давай, 300 плюс, 300 плюс, да.
Окей, 300. 300 плюс. Якщо я можу заробляти уже 600 гривень за годину, і, в принципі, це буде окей. Ну, чи навіть 500. Зараз так по ринку репетиторів можу сказати, що 500 гривень година – це взагалі норма.
Це середня ціна на ринку, так.